Привіт, мої строняшечки. Вирішила, друзі, включитися і з вами зробити салатик, тому що, по суті, як такої розмови в нас з вами і нема про що говорити, тому що ви в мене молодці, у всіх все вже виходить, ви вже мої такі пташенятка, яких можна з гніздечка випускати. Тільки, дівчатка, дуже прошу вас, ті, хто новенькі приєдналися, пишіть. Вас трошки відсуну, може, щоб ви бачили, що я роблю разом і що я балакаю, щоб і мене було видно. Так, пишіть, як ви, новенькі мої подруженьки. Так, я поклала кучку зелені. Зараз злегка побризкаю яблучним оцтом. Щось я, знаєте, така, як то загодована, і разом оцет влю в кружку. Щось не знаю, що хочу їсти. Така, як то, знаєте, як то наїлася дуже. Мені вчорашня та морква ще десь в горлі стоїть, не пішла вона мені, та морква. Далі поливаю гарненько салат олією оливковою. Так. І візьму чуть-чуть, буквально таку непомітну навіть дрібочку солі, щоб він мав смак. Далі у мене тут більша половина банки тунця, я вже хочу його всього з'їсти, друзі, щоб він мені не спортився. Вже ж його так давно купляла. Слухайте, пише шматочки на банці, а насправді каша. От уже брехуни. Ну, треба мені його з'їсти, тому що він коштує гроші і прийдеться викинути. Так що я його викладу весь і сьогодні з'їм. Без 20 4. Ну, вже як почала тут біля їжі ходити, то вже ніби хочеться їсти. А так навіть не зманеться. Оця їжа така сита все-таки. Дає ситість. От прям так вилью з баночки, щоб вже нічого не лишалося. Так.
Далі я поріжу трошечки помідорчика для кольору, буквально. Бачите, друзі, я не роблю салат з самого помідора, тому що він мені нічого не дасть, ніякої користі. Я просто кладу помідор чисто для краси, щоб була кольорова тарілка і щоб трошки розбавити смаки. А якщо говорити про колір, ой, про користь, то тут нема ніякої користі. А ще в зимовому помідорі, вирощеному в теплиці, може на якомусь пінопласті, то це взагалі. Так. Далі сирочок просто поламаю і покладу зверху. Гарна така ціна на нього була, я соблазнилася купити. Мені його вистачить ще й на каву, до кави на ранок. Помідора то я розділю теж на 3 дні. По чуть-чуть собі. Такий, бачите, сирок з пліснявою. Гарний. Вистачить, я думаю. Так, і зараз ще хочу взяти, в мене там яйце вхолоне в воді. Так, розріжу яйце одне варене. Покладу трошки майонезу. Майонез той, що ми з вами робили. Друзі, хто вперше на каналі, не звичайний майонез, а майонез без цукру. Олія тут і яйце, більш нічого немає. Так, і хочу покласти кілька дольок авокадо. Я все не буду зчищати, тому що я його буду відкладати в холодильник далі. Авокадо, ви знаєте, що там дуже багато жирів рослинних, дуже багато користі. Я просто отак уріжу 2 чи 3 скибочки, а остальне сховаю на ранок, ну, одним словом, надалі. Ну, от просто такі скибочки покладу собі.
Таке, знаєте, гарне маслянисте. Були дешевші авокадо по 45 гривень за одну штучку, але дубові. Зовсім, зовсім другої, ну, другий якийсь сорт видно. І такі тверді, як дуб. Можна було хіба взяти, знаєте, щоб вони влежалися, тоді їсти через трошки. Все, дуже красива моя тарілка. І ще, друзі, знаєте, що я зараз мала налити спеціально в кружку. Коли розливала холодець, налила в кружку, щоб потім мати собі бульйончик, так як супчик, бо ріденького хочеться. Я зараз його нагрію до дуже гарячого і посиплю зеленню, і буде мені супчик такий. І все, зараз покажу зблизька, що в мене вийшло. Ось такий салатик в мене вийшов. Повно тут смакоти і користі. І кружечка бульйончику гарячого парує. Вже мені його хочеться. Ось так, мої хороші. Пишіть, будь ласочка, що їли ви, як пройшов ваш день. До речі, ваше здоров'я. Кожного разу буду пити за ваше здоров'я. Як ваше самопочуття? Чим ви займалися? Чи находжуєте ви кроки, чи випиваєте ви воду? Мені не вистачило 2000 кроків, я піду ще їх находити обов'язково. Завтра зранку буду вам скидати. Буду, як то українською буде, відзвітуюсь. Обов'язково. Все чудово, окрім того, що кінець робочого дня відчувається, підтомилась, а так все прекрасно. Дуже чекаю ваших коментарів. Мені цікаво, друзі, не мовчіть, як ви? Ті, хто стройніє. Чи у вас все вдається, чи важко вам, чи легко. Що ви їсте? Подавайте ідеї для меню для ваших друзів, які теж худнуть. Не опирайтеся тільки на мене. До речі, хороша ідея була зварити супчик з лосося. Це не наїдок, звичайно, треба ще щось таке тривкеньке, жирненьке і зелень, але супчик з лосося просто посьорбати, ця ідея дуже хороша. І все, мої хороші, відмітилася, відзвітувалася. Буду вечеряти і вам бажаю смачного, нехай вам все вдається. Вболіваю за вас. Гарного вечора вам, тихого вечора, головне, без бабахів, друзі, саме найголовніше, щоб ви спали без стресів, наскільки це можливо. Мирного неба над головою. Все остальне ми вирішимо, правда ж? Все, па-па, всіх вас обіймаю.